Навігація в програмі. Зазвичай користувач працює, додає, редагує записи тощо. Одночасно з одним типом документів або довідником. Рідко з декількома. Існують різні способи відкрити потрібне робоче вікно документи або довідники. З меню. Якщо відповідний пункт існує. Наприклад, меню банк каса банківська виписка, меню склади видаткова накладна тощо. З панелі інструментів. Якщо існує відповідна кнопка. При старті програми. Якщо налагоджено відкривати певне вікно при старті. Провідник. Тільки для бюджетних конфігурацій. Меню файл провідник. Шукати на вкладці відповідного МО. Універсальний. Через меню сервіс документи або довідники. Вибір за назвою.